Прийдешнім святом, величезне свято до нас приходить. І ми хочемо з вами порадуватися. І колектив, невеличкий колектив вокальний, це учні дитячої музичної школи номер 1 і учні загальноосвітніх шкіл. Але це все проходить під егідою організації «Відродження Сходу». І ми вже третій рік приходимо до людей, поздоровляємо їх.
Наша громадська організація вже третій рік поспіль входить акцію «З колядою йдемо», в рамках якої вітає солдатів, захисників нашої батьківщини, поранених бійців з шпиталя, школярів. Ми хочемо спонукати школярів долучатися до відродження національних традицій. Ви, до речі, вже 11-та школа, куди ми завітали. І вітаємо простих мешканців Сєвєродонецька і переселенців. У 2015 році ми робили вертеп біля ялинки на площі, а два останні роки ми робимо вистави в торгівельних центрах. З дорослою групою ми доїжджали майже до лінії розмежування, а з дитячою ми вітаємо, робимо привітання в межах нашого міста. Вперше з дитячою групою ми підготували справжній вертеп. Якщо раніше у нас були просто елементи вертепу, сьогодні ви побачите міні-виставу у виконанні талановитих школярів міста Сєвєродонецьк. А невід'ємною складовою вертепу колядки і щедрівки вам сьогодні подарує вже традиційно, вони виступають вже третій рік, чудова вокальна група класу вокалу Раїси Якубовської, викладача першої музичної школи Сєвєродонецька. В програмі нашого вертепу не тільки щедрівки і колядки, а також українські народні пісні.
І ми хочемо, щоб ви зараз насолоджувалися нашим виступом. Починаємо.
Ой, співаночки мої, ой, співаночки мої, де ж я вас посію? Ей, у лісі на траві, ей, у лісі на траві. Там я вас посію. Обідуть легіники, обідуть легіники. Та траву косити.
Та співаночки мої, та співаночки мої, всі в траві находити. Ой, буду, дівчатонька, ой, буду, дівчатонька. На гриби ходити, та співаночки мої, та коханочки мої. Всі в траві находити.
Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пустіть до хати, будемо щедрувати, щастя, радості бажати. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А ми будемо щедрувати, попустили нас до хати. А у вас хата гарна, чиста, і ялинка урочиста. Ми щедрівочку співаємо, вашу хату густо вітаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народили, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Аго,
Агов, хлопці, небо загорілось. Що воно за світло? Що воно за спів? Де наша отара? Чи мені наснилось? Аж відняло мову, аж бракує слів. Ловіть наші вівці і гасить багаття. Треба заховатись, треба утекти. Мабуть, йде пожежа чи якесь прокляття. Що це за примара, Господи святий?
Не пожежа, не примара. Це, напевно, янгол в хмарах.
Не лякайтесь, я от Бога, нелегка ваша дорога. Бог послав вам провідницю, найяснішу всіх зірницю. Це не небо загорілось, це вам знак. Уже звершилось. Поспішайте за звіздою з молитвами й колядою. І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує, в Вифлеємі у яскині Божий син родився нині.
Нова радість стала, яка не бувала. Народився новий цар всьому світу господар.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю, всій його родині, даруй щастя, кошти, славу, рідній ненці Україні. Даруй щастя, кошти, славу, рідній ненці Україні.
Что случилось? Что за свет? Никогда покоя нет. Кто включил эту звезду? Я виновного найду.
Царю Ірод, в нас біда. Там дитина і звізда. Мій преславний государ, кажуть, що родився цар.
Что? Царя другого нет.
Ирод, царь на целый свет.
О, мій царю, то всі знають, то враги чутки пускають. Царю Ірод, славний пан, я, здається, маю план. Можем трохи прибрехати і усіх переконати, що дитина та бандит, яких ще не бачив світ, руську мову утискає, інших немовлят лякає. Всіх, кого пришле судьба, роздає по два раба, а сім'я його вельможі, що живуть за чужі гроші.
Да, вельможи, самозванцы.
Шпигуни, американці! Скажем, що у них спецназ, і відключимо їм газ. Ну, а зірка та фальшивка, звичайнісінька наживка.
Хорошо, твой план неплох. Нужно в каждый уголок сообщить, что есть бандит, и он Ироду вредит. От сегодня по частях это скажешь в новостях. И свидетелей найдем. Пусть вещают с дома в дом, повторяя каждый раз царя Ирода указ. Звезду видеть запретить, из домов не выходить. Всех, кто следует законам, одаряем самогоном.
Обійдемо кожну хату, аби твій наказ віддати. Свідків приведемо за шкварку, ну а ще й наймем пліткарку. Не повірять, залякаєм, чи грошей наобіцяєм. Тільки що з дитям робить?
А младенца удалить. Всех младенцев до 2 лет, чтоб не видел белый свет. Шли солдат и гум-конвой за младенцем и звездой.
Добре, але як народ? Він хоч глупий, но поймет.
Говори, что это не мы, мы ж за мир, против войны.
Що, царю? Скучав за мною? Нині я прийшла з косою. Перше твою душу хотіла, а вона ж давно зігніла. Я ж зачула з уст народу про файну винагороду. Кажуть, вуйка за Дніпра має всякого добра. Й за оцю твою чуприну віддає землі третину, а чорта пропагандиста подарю за гривень 200.
Смерть, любимая моя, у меня ж страна, семья, я ж тебя золочу.
Зараз я сльозу пущу. <laughs> Що ти мелеш, що городиш, лиш повітря переводиш. Диктаторське товариство жде тебе і пропагандиста. Там, де завжди дуже тепло. Певно, ти чував про пекло. Заслужив собі на вічність в ванні зі смоли погріти.
Смерть, я очень жить хочу, всю тебя золочу.
Не вийде, навіть не проси. Дитинка та сильніш за мене. Буду вічно їй служить, а тебе повинна вбить. Ходім, ходім зі мною, царю, тебе в смолою закопаю.
Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він прислав нам свого сина, щоб зцілилася країна. І коли забракне сили, янгол вам дарує крила.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та нарід наш не здолати. Ми прожили війни грати, заслання, Сибір, кайдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді откриті двері, доки у теплі й любові в наших дітях наша мова, доки в нашій Україні лине пісня солов'їна.
Через сад виноград по воду ходила, чого ж мені Бог не дав, кого я любила, але дав мені Бог, кого я не знала. Через столи перебір, що перебирала, що не п'єш, кінь води, лиш на воду дуєш, о чого ж ти, мій милий, дома не ночуєш, та коли мого мужа та чорти вхопили, я б святому Миколаю свічку засвітила, та коли мого мужа та чорти вхопили, я б святому Миколаю свічку засвітила.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, я видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ти ж не лякайся, що білі ніженьки мочиш холодну росу. Я ж тебе вірно, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти ж не лякайся, що змерзнеш, лебеденько, тепло ні вітру, ні хмар. Я ж пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я ж пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Я щаслива зроду Маю гарну вроду, як той маків цвіт. Хлопці за мною біжать гурбою, ще й вчепився дід. Хлопці за мною біжать гурбою, ще й вчепився дід. Не ходи за мною, діду, з бородою, там, де ходжу я. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Не піду, не піду я за тебе, діду, не чекай, не жди. Такий негожий на дідька схожий, згинь та й пропади. Такий негожий на дідька схожий, згинь та й пропади. Я ж гарна дівка, як тая квітка, як той маків цвіт. Я ж гарна дівка, як тая квітка, як той маків цвіт.
Хай Бог дасть тепла родині, миру й злагоди країні, відверне діло вороже, щастя й долі дай вам Боже. Не сумуйте, не журіться, колядуйте, усміхніться, пам'ятайте, вам на радість Бог дарує свою святість.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус на ім'я, а Марія мати. Тут янголи чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел сумно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела, щоб весело було всім, всі по-своєму говорі, по-українськи помолись, і співати так берись, і усе на сіні, дай волю Україні, Боже, волю Україні дай.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Прощавайте, добрі люди, а у вас все гарно буде.
Бувайте здорові, пане господарю, радуйся, ой, радуйся,
Земле, Син Божий народився. Зі святом вас! І, користуючись нагодою, я хочу подякувати викладачу класу вокалу пані Раїсі Якубовській, а також екс-начальнику відділу культури Кристині Бойковій, яка відгукнулася на нашу пропозицію, на нашу ініціативу, яка була 2 роки тому, і зробила оголошення.
Спасибо, Володька.
І єдиний викладач, яка відгукнулася, це була пані Раїса Якубовська, тобто за сприяння відділу культури того, який працював тоді 2 роки тому, відбулася, ну, скажімо так, наша акція і вистава, і вона вже третій рік продовжується. Ще раз вас щиро вітаємо зі святом. Нехай щастить!
Вас тоже. Спасибо, дякуємо.